Гасло весняного прибирання Всеукраїнського молодіжного руху "Let`s do it Ukraine". Напередодні Великодня до толоки в Тернопільському парку приєдналися більше 50 учасників, серед них студенти та школярі. Екоініціатива проходить у багатьох містах України для того, щоб зробити довкілля чистішим.
Ми разом з нашим класом і з паралельним долучилися до цього прибирання. Нам таку ідею дала класна керівничка, і ми вважаємо те, що потрібно прибирати планету і робити її чистішою.
Це треба робити. Це треба робити для того, щоб привлекати людей до цього, щоб якщо хочеш зробити мір краще, треба почати з себе.
Ця акція у нас проводиться, як кажуть, вже другий раз в Тернополі. Загалом наші локації ми змінюємо. В минулому році у нас був парк Перемоги. Сьогодні ми тут проводимо. Сміття дуже доволі різноманітне, починаючи від пластику, пластикових пакетів, шини, бутилки, пластикові, скляні бутилки. Багато є відходів.
Минулого року акцію організовували на цьому ж місці. Тоді волонтерам вдалося зібрати 60 пакетів зі сміттям. Цього разу команда сформувала 40 мішків з відходами. Окрім прибирання, головна мета ініціативи – навчити суспільство культури чистоти та поводження зі сміттям. Молодіжний рух привчає своїх волонтерів бережно ставитися до довкілля на власному прикладі.
Чисто там, не там, де, кажуть, прибирають, а там, де не накидають. Можна почати з самого простого. Наприклад, це сортувати відходи. Друге, так само не використовувати одноразовий пакети, ми бачимо, несуть, наприклад, брати багаторазові торби, тобто шопери. Маленький крок до великого прогресу.
Let`s do it Ukraine – це частина міжнародного руху Let's Do It World, яка налічує понад 110 мільйонів активістів по всьому світу та близько 2 мільйонів в Україні. Вони регулярно долучаються до екологічних заходів, щоб покращити довкілля. Юні волонтери Тернополя поділилися своїми враженнями від участі в ініціативі. У вересні активісти планують провести вже наступне велике прибирання.